Доброго дня всім моїм підписникам, гостям мого каналу. На носу в нас жовтень. Давайте сьогодні подивимося, що нас чекає в жовтні. Що вищі сили нам підсвітять. Давайте подивимося загалом. Перше, що хочу подивитись, е- загалом події місяця. Події місяця, да? Якими вони будуть, ці події, наскільки буде динамічний місяць, чи буде все в спокійних енергіях, чи в активних загалом. Подивимося. Енергії місяця, да? Енергії місяця. Так стається, що я дивлюсь і на, по декадам також більше, я в голові це просто тримаю. Робота, робота, робота. Далі відносини, відносини. Попадають якісь зміни, бачите. Відносини з протилежною статтю. Карти на саморозвиток. Що вищі сили нам кажуть на саморозвиток? Що Всесвіт нам говорить одною картою? Що Всесвіт нам говорить? Що хоче сказати нам Всесвіт? Да? Всесвіт, що нам каже? І що каже окремо хочу Архангел Михаїл? Що хоче сказати нам Архангел Михаїл? Отже, місяць почнеться динамічно. А може бути якась самокритика або критика інших людей у другій декаді, якесь таке, що ви тримаєте, знаєте, вухо востро треба тримати, або збираєте, збираєте якусь інформацію про щось активно. Тобто це така карта, коли ви любознательні, такі, все хочеться знати, все треба знати, але може бути і люди, які про вас щось можуть знати, взнавати і так далі. Можливо, ви просто дивлячись, яка сфера. Тобто це може бути без ніякого негативу, просто так потрібно зібрати інформацію про щось. П'ятерка пентаклів говорить за те, що треба бути уважним, що можете щось втратити. Або вона може говорити за те, що ви в щось вкладаєте гроші. От відкладали і вклали в щось гроші.
Тобто, ніби, здається, ви все втратили з фінансів, з монеток, да? Але ви щось можете і отримати. Ще вона говорить про те, що треба замічати, коли світло горить і тобі щось хочуть дати, не проходь е, повз, тобто подивись навкруги. От таким чином. Тобто, е, загалом місяць почнеться більш активно, ніж завершиться. Хоча отут в кінці може бути, е, що ви просто якусь класну покупку зробили. Тобто, можливо, ви зараз до неї активно готуєтесь, чи у вас зміни там в роботі, чи в особистому житті і так далі. Це може бути з чим хочеш пов'язано, я говорю в таких загальних тонах. По роботі наступить якась ясність, можливо, буде якась, знаєте, як канат пере, перерізати, якась пропозиція може бути хороша. Це може бути людина слово, яка вам щось сказала і, можливо, вам щось пропонує. В другій декаді, якщо ви тут правильно прийняли рішення, може бути дуже якась щаслива, класна новина, емоції через край. І тут в кінці якраз по роботі саме понесеться якась дуже швидкі зміни. Тобто дуже швидкі зміни. Загалом по роботі буде місяць досить активний і емоційно, і фізично, і будете, буде змінюватись дуже інформація, треба буде постійно пристосовуватись або доказувати щось дуже своє. Якщо вам треба доказати буде щось своє, доказуйте, бо рицар мечей на це вам вказує. На відносини взаємодію з протилежним полом буде такі якісь прийматись зважені рішення, але такі прям сімейні, можливо, стосуються і нерухомості в тому числі, або тому, що передається прям з покоління в покоління. Це може бути і колекція монет, і квартира, і будинок, і що хочеш, і машина, якщо вона хороша. <laughs> Будете приймати рішення зважено, чітко і поступово. Тобто ваш союз разом, він такий в цьому місяці дуже такий, знаєте, розважливий, спокійний, зважений головою в першу чергу і проаналізований чітко. Тобто якісь рішення будете разом приймати, в тому числі, можливо, і сімейні рішення. А далі саморозвиток. Саморозвиток. Ну дивіться, щось завершується в вашому житті, ви берете це під управління своє і чітко плануєте, чого ви хочете в житті. Тобто, можливо, ви підете в якийсь напрямок, але поки будете планувати його тільки, але ви чітко знаєте, чого ви хочете. Колісниця завжди показує, що ви це робите самі. Тобто, знову ж таки, говоримо і за саморозвиток заодно, да, якби дивно це не звучало. Е, тобто, щось візьмете в свої руки, щось нове, можливо, придумаєте, бо попереднє все вже себе ізжило, і ви вже від цього вільні. Якийсь певний етап в житті вже завершився, починається новий, іде конкретне його планування. Це може бути відфінансування, да, плану, планую от відложені гроші на щось потратити, або е, це може бути просто елементарна якась тема, яка вас захопила, ви плануєте повністю її, наприклад, вивчити. Що, що хочеш, може бути пов'язано з вашим саморозвитком, хобі і так далі.
Е, що нам каже Всесвіт? Всесвіт каже бути обережним, тому що можуть вструмити ножа в спину. Обережно будьте, якщо маєте якісь свої, навіть от сімейні, бачите, такі секрети, до чогось йдете, по роботі до чогось йдете, особливо нікому не розказуйте, якщо комусь не довіряєте, тому що може бути таке, що інформація буде грати проти вас. Тут на цій карті ви або перемогли, але часто це така перемога, знаєте, не дуже приємна. Вона може бути тимчасова. Або вас перемогли, і от ви йдете на цій карті, да, в, в сторону вже відходите, бо всі мечі вже зложені. Вона говорить про те, що треба просто бути обов'язково готовим до певних криз, коли е, думки один з одним не сходяться, може бути таке, але ведіть себе гідно, каже вам Всесвіт. Ведіть себе гідно, тому що може бути таке, що якби вам буде здаватися, що ви перемогли, а це не так. Тому треба вести себе по совісті. І що нам говорить Архангел Михаїл? Він говорить, знайди те, що наповнює тебе емоційно. Ти вже тут, де ти є зараз, повністю все віджила, віджив. Він говорить, що пора йти до нового. Саме по емоціям, якщо щось вже не наповнює вас, не сидіть в болоті, йдіть далі. Як це зробити? Через саморозвиток, через аналіз по картам, як хочеш, це можна зробити, але він нам підказує рухатись вже далі і думати, що ізжило себе, що нам вже не служить по емоціям, що нас вже не наповнює, де потрібно йти далі. Отакий розклад на місяць у нас получився. Вдячна вам за увагу, хорошого вам жовтня і всім здоров'я і добра. До побачення!